У столиці невідомі розтрощили три музеї. Інцидент стався у самому серці столиці, на Хрещатику. Озброєні люди в масках вдерлися в приміщення музею платівок та музичних інструментів, музею Хрещатик та музею народного побуту України. Троє людей, увірвавшись у будівлю, погрожували охоронцю зброєю. Потім бейсбольними битами почали трощити все навколо – меблі та експонати. Вандали влаштували безлад і в приймальні депутата Богдана Бенюка. Його офіс розташований у цьому ж приміщенні. Столична міліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство» і проводить розслідування.
Ну, хто це може бути, на жаль, не можу вам відповісти, бо їх була це не одна особа, приблизно десять чоловік. Ми будемо надавати відповідні запити, якщо там будівлі, які знаходяться поруч, чи обладнані вони наружними відеокамерами спостереження. Якщо так, то будемо направляти відповідні запити для того, щоб вилучити це відео і вже його проаналізувати. Можливо, відео, яке там буде, воно нам якось допоможе слідству.
Цікаво, що з музеїв озброєні люди нічого не взяли.